Здається, я тобі роботу знаю.
А хто ви?
Мене Юхимом кличуть. Ось, поглянь.
Ох, не знаю. Я не маю стрілецького досвіду.
Ти можеш навчитися. А взагалі колись стріляв.
Та стріляв. Я подумаю про це.
Ось тобі мій номер.
Напевно, варто погодитися. Чи може ні? Привіт. Здається, мене грабують.
А ти де?
Я прямо біля ресторану.
Ані руш.
Де цей зв'язок?